У Луцьку на роботу шукають апаратника-сушильника. Серед обов'язків вміння та навики користування зерносушаркою Д С П тридцять два, робота з газовим обладнанням. Навчання забезпечать на робочому місці. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для машиніста мийних машин. Потрібно буде займатися обслуговуванням транспортних засобів на С Т О, миття кузова та салону автомобіля з використанням мийних засобів. Зарплата дев'ять тисяч гривень. У Ковелі шукають на роботу оглядача вагонів. У обов'язки входитиме обслуговування та ремонт рухомого складу вантажних вагонів. В місяць платитимуть шість тисяч сімсот гривень. У Маневичах є робота для лаборанта-мікробіолога. Працівник готуватиме живильні середовища, розчини реактивів, виконуватиме монтаж колб для сіяння спорового матеріалу і проводитиме аналізи. Графік роботи позмінний. Заробітна плата сім тисяч двісті гривень плюс премія. У Нововолинську шукають швачку. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень. У обов'язки входитиме пошиття одягу на давальницькій сировині. У Луцьку на роботу запрошують тістороба. Серед завдань робота за тістомісильною машиною, відбір інгредієнтів за допомогою автоматизованих систем згідно з рецептурою. Також потрібно буде вести процес приготування тіста по всіх технологічних фазах. Зарплата дванадцять тисяч гривень. У Старій Вижівці є робота для грануляторника. Робота полягатиме у виготовленні паливних гранул. Потрібно обслуговувати, налагоджувати, регулювати гранулятор, спостерігати за роботою та контролювати роботу гранулятора, вести облік переробленої сировини, виявляти та усувати несправності у роботі устаткування. В місяць платитимуть дев'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія флориста. Працівник виготовлятиме букети, композиції з живих зрізаних квітів та іншого рослинного матеріалу відповідно до порядку технологічних процесів. Для роботи потрібна наявність мінімального досвіду. Зарплата тринадцять тисяч гривень. У Любомлі шукають на роботу листоношу. Серед обов'язків – доставка за вказаними адресами поштової кореспонденції, рекомендованих листів, рахунків, супутніх товарів, оформлення підписки на періодичні видання, виплата пенсій. Зарплата вісім тисяч чотириста гривень. У селі Черемошне, що на Ковельщині, є робота для водія-навантажувача. Потрібно керувати автонавантажувачем, проводити навантаження, відвантаження та переміщення вантажів. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень.